Бідолашний кіт сидить на даху десятиповерхівки під дощем уже 3 дні. Спочатку він нявчав так, що чув увесь будинок. Тепер у нього від безсилля вже навіть голосу немає. Місцеві мешканці весь цей час вимагали від ЖЕКу зняти тваринку, але комунальники за котом не полізли.
Ну все, теперь можно подниматься на крышу. Сейчас проверять еще две девушки, которые
В ДСНС місцевих мешканців відправили до служби порятунку тварин. Від неї на виклик прибув Михайло. Він вилазить на дах і, ризикуючи власним життям, намагається впіймати нещасну тваринку. Внизу натягнута сітка, але ця пересторога покликана врятувати тільки кота.
Держи, держи. Ой, боже, какой ты хороший. Ой, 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 держи. Отлично, да-да-да. Киса, киса, киса. Кисечка. Голос такой мягкий, слышал, они тогда говорят, ветеринары успокаиваются. Киса, киса, все хорошо.
Переляканий звір роздряпує Михайлові руки та прокусує ногу, але кіт уже в буквальному сенсі в мішку. Тварина врятована, але ж як вона взагалі потрапила на таку висоту? Рятувальник пояснює, часто в цьому винні працівники ЖЕКу.
Кошка на крышу попасть не должна была никаким образом. То есть, будь то домашняя сбежавшая кошка или дикая кошка, вход на чердак должен быть надежно закрытый, на дверь на закрытую, а не на решетку. Кошка, оказавшись на крыше, обречена попасть в похожую ситуацию. Вентиляционная шахта в Киеве открыта на все 100%, и туда попадают постоянно вороны, галки, разные птицы и коты обязательно. Из одной шахты мы достали одного живого и трех мертвых котов.
Михайло згадує страшний випадок із собакою. Двоє волоцюг притягли тварину до підвалу в багатоповерхівці та покинули. Бідолашний пес упав у комунікаційну яму і сидів там 3 дні. Його скавчання чув весь будинок. Місцеві звернулися до ЖЕКу, але почули шокуючу відповідь: хай вона там здохне, та собака. На допомогу прийшли тільки рятівники тварин. Михайла налякана тварина тоді вкусила просто за обличчя.
Собака сидела в глубокой яме глубиной 2,5 метра, и достать ее оттуда без специального снаряжения было не очень просто. Я сначала сам попытался вытащить ее руками просто, показал, что собака дружелюбная. Собака оказалась недружелюбной, цапнула меня за нос.
Заради порятунку тварин вони ризикують власним здоров'ям і життям, і все це на громадських засадах. Обладнання хлопці купують самотужки або за внески небайдужих людей. Рятувальникам-аматорам доводиться вчитися на власних помилках.
Насправді у нас в місті Києві такої служби немає. У нас є підприємство, яке якби відповідає за безпритульних тварин, це притулок для тварин, який знаходиться в Бородянці. У нас є центр ідентифікації тварин і у нас є Київська міська ветеринарна клініка. Зараз всі ці три підприємства, вони ліквідуються, йде реорганізація цих підприємств. Вони будуть об'єднуватися в єдине підприємство. Питання порятунку тварин далі, створення служби, не стоїть.
А як тварин рятують в інших країнах? У Сполучених Штатах та в Західній Європі цим займаються пожежники або спеціально створені муніципальні служби. Зворушливі кадри, на яких суворі міцні хлопці рятують пухнастиків, бачив кожен із вас. Заморських котиків і собачок рятують і волонтери, але на відміну від українських колег, вони мають гарне фінансування та можуть утримувати великі притулки й центри реабілітації тварин. Нелегко доводиться тваринам, яких намагаються врятувати в Росії. Свого часу інтернет-мережу підірвало відео з Нижнього Новгорода, на якому місцевий солдат допомагав мешканцям зняти з дерева кота. Брутальний хлопчина повибивав вікна, зрубав дерево, обірвав електродроти і залишив без світла цілий мікрорайон. А бідолашна тварина дістала удар струмом на пару тисяч вольт.
Тихо, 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 тихо. Тихо, тихо, тихо.
О! Свет загорелся! Свет загорелся, мам! Погоди, погоди.